Сьогодні в лузі я збираю чебрець. Ароматний, запашний, пряний, медовий, цілющий до чаю на зиму. Рекомендую. Чебрець дуже помічний при вірусних захворюваннях, легеневих. Він зцілює загальний стан організму, покращує імунітет і заспокоює нервову систему. Навіть сам цей процес по збору квіточок, він також дуже сильно заспокоює. В цей момент ви нікуди не спішите, ви повністю тут, ви можете зануритися у цю хмару щебрецю, поспілкуватися з землею, відчути, як птахи співають. Хтось там далеко бринькою бринить, траву косить. Але цей шум мені зовсім не заважає. Іду я до наступної <laughs> чебрецевої хмаринки. Квіточки потрібно збирати у суху погоду. Гарні, ті, які розцвіли. От, до прикладу, ці ще я не беру. Я беру ці. Хотіла би я вам передати цей неймовірний аромат. Це бувайте, я думаю, що вас надихнула іти збирати чебрець. Он ще й бджолка прилетіла. Гарного здоров'я, гарного дня!